Сьогодні благодійні внески стали невід'ємною частиною походу до лікаря. Сплата таких внесків є не обов'язковою, але більшість людей тягнеться до гаманця, коли на вагу поставлено їх здоров'я.
Що якщо ми не будемо збирати благодійних, ми зупинимося просто. Завтра не поїде лікар на виклик, не буде за що купити наркотики, не буде за що купити кисень. Тобто все це буде зразу зупинено. І тільки благодійні допомагають вижити лікарні.
Левова частка зібраних коштів іде на закупівлю медикаментів, в основному знеболюючих наркотичних засобів. Аби уникнути непорозумінь, у міській лікарні номер 2 збір коштів організовано максимально відкрито.
Старша медсестра пропонує здати ці благодійні внески, оформляє в відділенні квитанцію, в якій пише, яку суму хворий здає. Видається, виходить, ордер, яка сума, виходить, здана для хворого. Потім ці кошти здаються в касу. Касір щодня ці кошти носить, здає в банк. З банка перечисляються вже на рахунок казначейський нашої, получається, установи. І вже із того рахунка ми можемо перераховувати на ті потреби, які потрібні для лікарні.
На переконання лікарів, така відкритість повинна змінити поширену у суспільстві думку, що ці кошти йдуть лікарям в кишеню.
Ці гроші десь комусь в кишені не йдуть, тому що у нас це йде централізовано в бухгалтерію на потреби лікарні.
Головний лікар Центральної міської лікарні номер 2 Віктор Павлусенко переконує, що жодна копійка із суми благодійного внеску не йде лікарю, адже гроші збирають відповідальні особи, які ведуть сувору звітність. Крім того, медики самі розуміють, що без цих коштів лікарні буде сутужно.
Люди, які збирають благодійні, не отримують за це ні копійки. Вони розуміють, що це просто необхідно.
Пацієнти лікарні погоджуються сплачувати благодійні внески, адже бачать самі, який рівень забезпечення сьогодні має медичний заклад.
Я прекрасно знаю, що таке сьогоднішня медицина. Я прекрасно знаю, які кошти виділяються в медицину сьогодні, безкоштовні, як відпускаються безкоштовні ліки. Я все це знаю в силу своєї професії, тому я абсолютно спокійно до цього відношуся, вважаю це абсолютно нормально.
Щоправда, пересічні громадяни не всі дотримуються такої думки, адже Конституція гарантує безкоштовну медицину, тому держава повинна виконувати свої зобов'язання.
Только мама выписалась из больницы, все равно там люди воюют, а здесь все надо все. Так как все, что было, так и осталось. Ничего не поменялось.
Я вважаю, що такий благодійний внесок, хай лучше не на моє здоров'я, а комусь воно поможе, бо люди в селах дуже хворіють.
Ну, по-перше, куди витрачаються кошти, я не знаю.
А як відношусь? Негативно відношусь. Тому що є законодавча база, є лікарняна каса, але є інколи і наш такий менталітет.
Така позиція людей зумовлена передусім відсутністю інформації про те, скільки коштів зібрано, куди вони витрачені, та недосконалість системи збору внесків.
От ми
Саме тому висвітлення цієї проблеми має бути в пріоритеті. На таких от стендах в кожному відділенні оприлюднена інформація про те, скільки зібрано благодійних коштів за місяць та куди вони витрачені. Суми різні від декількох тисяч до декількох десятків тисяч, адже люди на своєму здоров'ї не економлять. Велика частина пацієнтів справно сплачують внески, тим самим допомагають лікарні триматись на плаву.
Я попросив, щоб мене на реабілітацію.